Добрий день, малята! А от і Оксанка завітала в садочок. Добрий день, Оксанка! А що це за ягідки ти тримаєш у руці? Дітки, ви впізнали? Так, це ж гілочка калини. Калина – це кущ, на ньому багато червоних ягід, мов намистинок. Калина – найулюбленіша рослина в Україні. Це народний символ України. Вона росте біля води, але її садять на дачах, біля домівок, у парках. Про калину складають казки, прислів'я, пісні, вірші. Послухайте вірш Марії Познанської «Калинонька». Ось калина над водою, віти стеле по землі. Хто-то щедрою рукою їй намистечко надів. Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонька, і мені. Діти, а ви помітили, з якою любов'ю і лагідно називають калину? Калинонька. Послухайте іще раз. Ось калина над водою, вітер стеле по воді. Хто-то щедрою рукою їй намистечка надів. Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонька, і мені. Дітки, а якого кольору ягідки у калини? Так, червоного. А скільки ягідок на гілочці? Так, багато. Молодці. Я пропоную намалювати гілочку з ягідками і подарувати мамі. До нових зустрічей!